Підтримайте їх своєю копійчиною, тому що ваша копійчина збереже життя воїну, який ціною свого життя дарує життя вам. Тому, друзі, переходіть, будь ласка, в шапці етера, ой, в шапці профіля <laughs> мого є мій YouTube канал. До речі, всі ще прямі етери на моєму телеграм-каналі. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть особисто і читайте гарні книжки. І спілкуйтеся з гарними людьми. І буде вам щастя. Дякую, дякую за подарунок. Щиро дякую, щиро дякую. Щиро дякую. І як каже Дмитро Олександрович Корчинський, буде вам щастя. Нещастя не буде, друзі. Тому сьогодні будемо закінчувати. Я вам щиро дякую за вашу участь, за ваші дії, за вашу любов. Робіть все в цьому житті з любов'ю і отримуєте силу нескінченну.